Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі. Хочу сьогодні спробувати відстріляти підкаліберні кулі від виробника ТАХО, порівняти їхню купність та подивитися, яка куля краще. В даному випадку ми будемо відстрілювати кулю Скорпіон та кулю Шершень. Я думаю, що ми їх відстріляємо лише з дульної насадки на півчок. Подивимося, як вони полетять. Відгуки в інтернеті, ну такі вони двоякі. Дуже багато людей жалуються на дану кулю. Подивимося, як полетять. Погнали! І так, друзі, перша куля у нас піде куля Скорпіон, дульна насадка на півчок. Скажу чесно, я вже пробував відстрілювати дану кулю, полетіло воно, ну, жахливо. Давайте спробуємо відстріляти її ще раз повторно з іншої дульної насадки. Дистанція 50 метрів. Побігли. Друзі, ось таку купність показала дана куля. Давайте ми оце влучання не будемо рахувати. Хоча я і цілився відповідально, ну не знаю, чому такий відрив стався. Давайте заміряємо ось так 22 см по центрам. Ну, якщо ми візьмемо до уваги, що це от основна наша група, і заміряємо так по центрам, то все одно отримаємо 11 см. Ну, таке не риба і не м'ясо. Не знаю, чому дана куля так летить, ну, але що маємо, те маємо. Давайте спробуємо відстріляти шершня, можливо, шершень покаже нам кращу купність. І так, друзі, продовжуємо. Куля шершень, дульна насадка на півчок. Фух. Ой, що в скорпіоні, що в шершні, використовується знову цей порох, який дуже неприємно пахне. Побігли. Друзі, ну, купка досить непогана. Знову ми маємо чомусь один відрив. Давайте міряти без нього. Якщо по центрам 13 см. Ну, якщо з ним, то 29 см. Непогано, непогано. Куля шершень мені сподобалася краще, ніж куля Скорпіон. Але все одно виробника ТАХО є кулі більш якісні, які дають набагато кращу купність. Але що маємо, те маємо, друзі. Не забувайте підписуватись на канал, жамкати лайки та писати коментарі. Всім мирного неба!